Чи відбувається якась активізація російського чорноморського флоту у ці дні, які, власне, ми відраховуємо до сакральної для Росії дати, дев'яте травня? Чи дійсно ракетоносії якимось чином помічені у, власне, водах Чорного моря? І чого очікувати від росіян найближчими днями?
Так, ми пильнуємо за корабельним угрупованням ворожим в Чорному морі. Воно постійно маневрує і змінює і місця базування, і місця виконання завдань у відкритому морі, і кількість свого складу, і якість свого складу. Зокрема, на даному етапі на ранок, станом на ранок вісім кораблів в акваторії Чорного моря виконують завдання, і вони і цей склад підсилений, умовно кажучи, одним В Д К і одним ракетоносієм. Тобто за ніч кількість ракетоносіїв з двох зменшилась до одного. Вони залишили формально один ракетоносій надводний на чергуванні, який може нести до вісьмох калібрів. Але все одно в цьому випадку ми оцінюємо рівень загрози ракетного удару як досить високий, оскільки вісім високоточних ракет – це все ж таки вісім уражених цілей може бути, але якщо зробити похибку на влучність нашої протиповітряної оборони, то напевно, що ні. Але е, загроза є загроза. Вони продовжують маневрувати, в них готові і спорядження ракетоносіїв. Нагадаю, що минулої ночі, коли вони, позаминулої ночі, коли вони атакували шахедами комплексно Україну на різних напрямках, вони вивели на чергування аж чотири надводних ракетоносії із спорядженням до тридцяти двох ракет. Тому е, вони готові, вони можуть застосувати, і я вже зазначала, що навіть можуть переступити ту червону межу, за якою зберіг, нібито знаходиться недоторканний запас власної безпеки, скажімо так. Але вони все одно трактують кожний свій удар по Україні як забезпечення своєї ж безпеки, ніби нищать е, зло вони, а не ми. Тому знаємо, ми розуміємо, усвідомлюємо, аналізуємо і сприймаємо сигнали повітряної тривоги як обов'язкові до виконання. До того ж, вони продовжують використовувати комбіновану тактику з застосуванням ракет різного базування, тобто і повітряну, і надводну, підводну, і е, також використовують шахеди. Вони продовжують виснажувати систему нашої протиповітряної оборони для того, щоб на шахеди витрачалися наші запаси снарядів, якими ми можемо себе захистити. І е, це може означати, що готуються до чого більш потужного. Ви вже зазначали про їх сакральність.
Також останнім часом ми бачимо, що особливо після оцих атаків дронів в Кремлі, знову ж таки в Росії, заговорили про ядерну зброю. Вони брязкають цією зброєю на будь-яку заяву, на будь-яку поразку будь-де. От, власне, звісно, що вже було багато спростувань, мовляв, про те, що не варто хвилюватися, поки немає ніяких повідомлень про те, що може бути застосована ядерна зброя. Але тим не менш, чи можливо взагалі передбачити, так, чи і що це за ракета, чи можливо, чи, чи будуть знати наші повітряні сили, наприклад, заздалегідь, чи, наприклад, у час пуску, чи можемо ми визначити, чи ця ракета має оцю ядерну боєголовку, чи ні?
По-перше, ми все ж таки не одні, ми співпрацюємо з партнерами, вони нам суттєво допомагають, тому відповідне інформаційне заповнення наших розвідданих в нас є. Але розкривати його не варто. Ми говоримо частіше про те, що не чекати якоїсь загрози, не чекати удару, а бути готовими. Ми готові до того, що ворог може застосувати різні аспекти свого озброєння.